Рівненська міліція охороняє громадський порядок у Lviv на час єврочемпіонату. Ті фанати, яким не вдалося потрапити на стадіони, вболівають за свої команди у фан-зоні. У Lviv під неї відвели центр міста. А контролювати громадський порядок серед уболівальників львівській міліції допомагає Рівненська. Ще десять днів тому туди прибуло дві сотні бійців спецпідрозділу «Беркут», співробітники Державтоінспекції та внутрішніх військ. Керівництво переконує, жодних казусів як з боку вболівальників, так і самих правоохоронців поки не було.
За ці дні на території обслуговування, там, де нам випала доля нести службу, це Сихівський районний відділ, казусів з вболівальниками, іноземними громадянами ніяких моментів не було. Ті завдання, які перед нами стояли, вони, в принципі, виконані. Я можу стверджено це сказати, тому що порушень законності, дисципліни серед особового складу допущено не було.
Рівненські стражі порядку оселилися в Академії сухопутних військ України у місті Lviv. Тут із ними і правоохоронці з інших областей України. Перевірити, де ночують, чим харчуються і головне, як працюють міліціонери у місті Лева, приїхав перевірити керівник обласного управління О М В С Василь Лазутко.
Перший раз в житті в таких умовах працюють наші міліціонери, керівники. Ну, поки серйозних зауважень до, в наш бік не було. Я думаю, що і подальшому до кінця, до дев'ятнадцятого числа не буде.
За свою нелегку службу під час чемпіонату з футболу деякі з міліціонерів уже отримали заохочувальні грамоти та подарунки. Не нарікає на поведінку рівненських гостей і дирекція академії.
Ваші хлопці ведуть себе дуже прекрасно. Ну, труднощі для того, щоб прийняти особовий склад шести областей Західного регіону України для проживання комфортно, для нас це не так, великих зусиль не було.
Усього на час проведення єврочемпіонату Академія сухопутних військ прийняла більше тисячі працівників міліції з різних областей України, які допомагатимуть львівським колегам контролювати громадський порядок до закінчення футбольних змагань.